Як добре спокій завжди в серці мати, небесний спокій,що дає Господь. Коли він є, не страшно й помирати, не страшно труднощі земні бороть. Той спокій впевненість дає велику і тверду віру, що у кожний час з Христом переживемо всяке лихо, бо Він в руках своїх тримає нас. Коли в душі неспокій і тривога, коли наводить ворог боязнь, страх, тоді звернися,друже мій,до Бога в смиренні і з молитвою в устах. Він заспокоїть, Він утішить радо, розвіє страх, зітре з очей сльозу. Із Господом не страшно крокувати і в шквальний вітер, в бурю, і в грозу. Він сам сказав: "Прийдіть усі до мене, хто струджений, обтяжений гріхом, я спокій дам вам у серця священий і захищу від бід своїм крилом". Сьогодні, друзі, щиро вам бажаю небесний спокій мати в дні тривог, хай тверда віра душу зігріває, що буде добре все, бо з нами Бог. Амінь.